Готуємо кімчі.
Нам знадобиться капуста пекінська, редька дайкон, морква, зелена цибуля, грушки, імбир, чесник, рисове борошно, рибний соус, перець кочукару, сіль та цукор. Капусту попередньо помити, зробити надріз і ось так розламати. Спочатку розділяєте навпіл, а далі на четвертини. А тим часом в моїй голові думки, що капуста то пекінська, страва корейська, а виростили її в Україні. Далі беремо крупну сіль та просолюємо під кожним листочком, добре натираючи всередині. Після того, як уже натерли всю капусту сіллю, перекладаємо її у ємність, у якій вона буде далі просолювати. Після чого заливаємо водою та залишаємо на 4 години. А тепер переходимо до приготування соусу. Чистимо моркву, натираємо її на терку та перекидаємо її у глибоку миску. Далі беремо зелену цибулю та нарізаємо великими шматками. І також закидаємо її в миску. Далі беремо редьку дайкон, чистимо її та нарізаємо її великими кубиками. Після чого перекидаємо в гастроємність. Відставляємо в сторону, далі беремо грушки, розрізаємо їх та вирізаємо в них середину. Після чого нарізаємо кубиками. Також перекидаємо в гастроємність і відставляємо в сторону. Ну що, імбир, настав твій час. Чистимо його та нарізаємо так само кубиками. І також перекидаємо в гастроємність. Далі чесник, чистимо його. І також перекидаємо в гастроємність. Фух, ну нарешті чищення закінчилось. Далі беремо блендер і закидаємо все, що ми підготували, в блендер. Закриваємо та починаємо збивати в кашу. Ось таке має вийти пюре. Перекидаємо його в миску та закидаємо нову порцію. Закриваємо, збиваємо, опа, перекидаємо. Готово.